Всім привіт! Ну що ж, підходить сезон до завершення. Маємо середину жовтня, п'ятнадцяте жовтня. Напевно, буду вже свою полуничку востаннє підживляти. Останнє підживлення має бути калієм. Ну, так рекомендують. Тому маю сульфат калію. Ну, його можна купляти на вагу, так дешевше виходить, ніж в пакетиках. Значить, активний склад – це в нас є калій. Монофосфат має фосфор і калій. Ми також підживляли монофосфатом. Це для кращого коріння розсади, коли ми її садимо і хочемо вона кущилася. А вже на завершення сульфат калію. Калій допомагає закладати плодові брунючки і допомагає гарно перезимувати. Рослину захищає. Ну, принаймні так я вичитала у е, книжках, так я дивилася відео. Хто гарно займається полуничкою, так радять. Е, маю дві лійки, одна маленька, така квіткова, знаєте, як горщики поливати. І звичайна лійка. Але добриво я стараюсь поливати цією маленькою лійчкою, тому що вона мені попадає суто під кущик. Якщо це дорослі кущі, то це не дуже важливо, вони ж там ширший може такий, так, бути корінь, корінь навколо, о, якщо попадає десь. Але щоб не текло мені не знати де, я хочу попасти суто, суто, суто у під кущик, так? Суто, суто, суто під кущик. Де то? Зараз я знімаю. О. Щоб корінець наситився перед зимою. Так, а якщо ми візьмемо... Ох, то вже у нас броко попрацював з лійками. Покрав мені насадки. О, не полю. Так, тоді воно мені аж дуже розливається по всій грядці. Занадто, так. Я хотіла показати, як воно відбувається. І мені розтікається. І тече, у мене грядки такі трошки опуклі. І воно мені тече. І це мене дратує. І перерозхід добрив іде. Тому я стараюся малесенькою лійкою гарно підлити собі на зиму. Усі ямки акуратненько. І так в мене лійка два з половиною, дві з половиною літри, то я можу собі розрахувати там на п'ять, на шість кущиків, щоб в мене була пропорція. Так що останнє підживлення ми даємо калій. Якщо у нас немає сульфату калію, але нам не хочеться його купляти, ми беремо звичайний попіл.
Там, наприклад, літру дві на відро гарно розколочуємо. Чекаємо там день-два, хай трошки настоїться, помішуючи, якщо пам'ятаємо. І тоді зливаємо чистесеньку водичку. Це все, що лишилося, це є кальцій. Його можна вилити на компост, наприклад, чи дати під інші рослини, які хочуть розкислення, тільки не під гортензії. Ось і або просто на город, який вже звільнився, наприклад, від картоплі чи інших культур. А оцей попіл, настій попелу ми роз, е, доливаємо воду. Ну, там зливаємо літру дві, наприклад, відро вже того настою. Доливаємо воду, додаємо стакан оцту, можна пів стакана, в кого кислі ґрунти, щоб е, ґрунт просто був трошечки кисленький. Полуничка любить чуть кисленький ґрунт. Вона не любить, щоб було дуже там желужний. І не кислий не любить, такий посередині. Тому трошечки додаємо оцту. І поливаємо. Це також калій. Калійне, гарне добриво домашнє. Хто його має, хто має пічку, хто має дрова. Це прекрасне добриво. Я одного року посадила собі розсаду, минулого року. Власне, оту, коло неї стою, це була Лючія і Алегро. Гарно мені поприживалося, все. І я посипала щиро попелом, не подумавши. Більше такого робити не буду, бо деякі кущі почали чорніти. Я думаю, що це від попелу. Очевидно, було забагато їм. Потім дощ прибив. Ну, думаю, що все-таки для розсади концентрація має бути невеличка, тому що розсада – це як дитина. Маленька, тендітна, яку треба хухати-дмухати, а не переборщувати. Так що можна монофосфатом калію останнє осіннє підживлення, можна попелом. Попелом можна підживити один раз, потім можна ще, якщо буде дасть сприятлива погода, другий раз, вона вже на Львівщині плюс десять, це холодно. А сульфат калію при плюс десять гарно підживляє. Монофосфат хоче тепла. Монофосфат хоче десять-п'ятнадцять градусів. Вище. А сульфат калію працює плюс п'ять. Так що можна підживляти. Це гарне осіннє добриво для того, щоб йшла закладка у нас плодових бруньок активно. У мене деякі рослинки почали, навіть оця молода розсада, я перейшлася, деякі навіть мали брунічки на цвіт. Це означає, що калію їм достатньо, раз вони вже рушили, <laughs> захотіли плодоносити. Звичайно, що я цей цвіт пообривала цвіт, але е, калій – це, власне, на бутони. Так само у мене тут є аргентера, найдейка бріла. Да?
То також викинула мені цвіт, я ходила, зривала. Не всі, але деякі найсильніші кущики вирішили, що вони їм пора знову <laughs> плодоносити. Так що будьмо уважні до того, бо вони і так не визріють, бо вже холодно, а забирають тільки е, поживні речовини. Так що монофосфат зараз не йде, сульфат калію або попіл. Підживіть, не полінуйтеся, це є на перспективу. Ми закладаємося в майбутній врожай. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім доброго дня!